Наступна історія історія Каїна і Авеля. Вона як продовження у дуже цікавому вигляді того, що сталося, так би мовити, що за моєю гіпотезою означає те, що сталося у першій історії. Бо що відбувається з Каїном і Авелем? Ну, вони брати, так і вони гіпотетично є першими справжніми людьми, і вони не те, щоб любили один одного. Авель, за всіма ознаками, хороший хлопець Бог йому посміхається, йому посміхається доля. Або ми можемо сказати так, все, за що він береться, вдається, ну він приносить жертви. Текст це окремо підкреслює, і Бог його за них винагороджує. Це є дуже, дуже, дуже важливе критичне свідчення, тому що. Ми вже встановили, що люди, чоловіки і жінки, вже усвідомили концепцію часу у генезисі. Вони усвідомили, що життя триває певний час, що є смерть. Що треба працювати на момент, коли ми доходимо до Каїна і Авеля, люди вже усвідомили непростим шляхом, що якщо вони зараз чимсь жертвують, то гіпотетично майбутнє може бути кращим, і це якщо це не найважливіше відкриття людства, то принаймні точно одне з найважливіших, топ 1 чи 2. тому що це дуже дуже важливо. Це ж реально щось для створіння, помітити. Що коли ми відмовляємося від чогось, чого нам от прямо зараз хочеться, ми можемо торгуватися з здолу, ніби як щоб отримати щось краще на майбутнє? Це ж насправді те, що ви робите, коли працюєте, правда? ж? Бо коли ви працюєте, то за визначенням робите щось, що радше б зараз не робили, інакше це б не називалося праця. Ну а робите ви це, тому що думаєте, якось так. Якщо я зараз не піддамся імпульсу робити тільки те, що хочеться, то з часом середньо довгострокова справа підуть на краще. Так ви дізнаєтеся. Ви вірите, що певними жертвами можна догодити Богові, говорячи метафорично Жертва Авеля це його праця чоловіча. Все, чого він торкається, все виходить вівці, верблюди, жінки. Він має усе, що хоче, всім він до вподоби, і всі вважають його гарним хлопцем. Ну і звісно, для Аволя це добре. А от у Каїна не все так добре? І, здається, ніщо з його жертв не має належного ефекту. Є навіть у історії певний натяк, що його жертви якісь нещирі, чи половинчасті, ну не то, ну щось не то. І що через це Бог зовсім не у захваті від таких жертв. Над цим теж можна думати. Роздумів років так на 50. бо, може, коли ви приносите якісь жертви, а вони не працюють, то може, це не тому, що Бог вас ненавидить, а тому, що ваші жертви могли б бути якісь кращі, правда? Що ви власне загралися із собою і зі структурою реальності, і думаєте, що вам усе зійде з рук? А ні, не сходить. І факт того, що вам не сходить то з рук, що не можна отак викрутитися, він вас злостить. Обурює, робить жорстким, мстивим і, зрештою, вбивцею. І навіть гірше, бо є набагато гірші варіанти, гірші варіанти за просто вбивство. Отже, настав день, і Каїна це все накрило, і він каже до Бога. Каїн вирішив поговорити з Богом і каже якось так: доволі зверхня розмова. Насправді, зверхність Каїна можна порівняти з дурістю Адама. Каїн, по суті, кидає Богові виклик. Він каже: Слухай. Я не знаю, що за світ ти тут створив, Але Є Авель і є я, йому все складається. Ну, і от він увесь такий прекрасний, і всім до вподоби, і все до чого торкається, як у царя Мідаса, перетворюється на золото, і все йому просто. А тут я Я тут надриваюся, і Усяко до тебе із жертвами. А ти вернеш носа, і у мене нічого не виходить. Це, походу, натяком, що тут Бог винний. Та я би навіть сказав не натяком, а чітко з пред'явою до Бога, що Бог схибив. А це, знаєте, вимагає неабиякого рівня зверхності. Подумайте? І це теж з того, що заслуговує на довгі роздуми. Можливо, якщо все складається добре для когось, кого ви знаєте, і не так добре для вас. То це відображає якість ваших жертв. Я не хочу з цим перечавлювати, бо я усвідомлюю, що комусь просто не щастить. Ну і тому, що ми насправді дуже вразливі створіння, і щось жахливе може трапитися з нами просто випадково. Але все таки безумовно варто задуматися щодо правила розділу шостого, перш ніж критикувати світ, наведи лад у власному домі. Що причина того, що ваші справи йдуть не за найкращим із сценаріїв, є те, що ваші жертви недостатньо, так би мовити, криваві чи живі? Вони не такі, які мали би бути, ви не віддаєтеся все ціло. Тож, як наслідок, ви не збираєте. Ви збираєте гірший врожай, ніж могли б. Отже. Важко про це думати, але насправді саме це Бог говорить Каїну. і це досить цікаво. Я читав багато різних перекладів, намагаючись це зрозуміти. По суті, Бог говорить таке: ну, дивись, хлопець. перш ніж наважитися критикувати Творця світу ну, і реальності як такої, може, ти подумаєш за свої власні вчинки, і ось як мені то виглядає. Ну, як Богу, оцього всього. Ти у будинку з дверима, і під дверима у тебе хижацька кіцька, похітливо збуджена до тебе, і ти впускаєш її сам добровільно, і віддаєшся їй, і щось з того народжується, щось, ну, можна сказати, нечастиве. Про що це? Ідея ось у чому? Гріх це те, що вже під дверима. Це вказує на те, що ти десь хибив, зробив помилку і що ти сам собі таке накликав у своє життя. Але ти не просто накликав його і маєш біля себе. Ти накликав його цей зловмисний спосіб буття, і ти вступив з ним у творчий союз. Ця історія символічна. Вона використовує метафору сексу, де злиття з бочень, похоті і здатності до жорстокості видає сполуку унікальної патології, яка є унікальною і саме твоєю. І це, по суті, Бог і говорить каїну от що ти зробив, тому твоє життя не таке успішне, як могло би бути, і не таке успішне, як братове. То чому б тобі не забратися геть з моїх очей і не піти поміркувати про це якийсь час? Каїн пішов, але він далеко не задоволений з усього цього. То є цілком зрозуміло, бо коли тобі все мерзенне, то воно тобі мерзенне, а як до того ж у твого брата все добре, то це розумієте як сильно рани. і тоді, тоді можна спробувати пояснити це тим, що світ є несправедливим, і що от брату щастить, а тобі не щастить, ну і все таке. Можна, скажімо, зберегти хоч трохи поваги до себе таким поясненням, хоч воно й хитке, але потім ви вирішуєте піти до Бога і розібратися, а він просто в очі каже ні, це все брехня. І до речі, ти сто процентів сам винен. Ще й це не просто твоя провина, а що ти у це все вліз з власної волі і що зробити таке з власної волі. То ще гірше, а ти ще й брешеш тут тепер і нарікаєш на структуру реальності. І, от серед усіх можливих пояснень щодо того, чому у тебе такі кепські справи, ти отримуєш найгірше, особливо коли тобі це каже сам Бог, бо з ним не дуже посперечаєшся. То що далі? Якби Каїн мав хоч трохи здорового глузду, але не мав, хлопа вже занадто понесло, він би мав засісти у печері років на десять, їсти саранчу з медом, якби десь надибав, і думати за усі жахливі речі, які він понароблював, а потім вийти якось перепросити у Авеля і усіх інших, кому перейшов дорогу, і якось скромненько, смиренно почати наново і, може б, мати нормальне життя, але не так сталося. А сталося таке, він вирішує помститися, і мститься жахливо. Він вбиває авеля, і ви думаєте, що це означає? Жахлива історія, правда? Це ж перша історія про людей, перша в основах нашої культури. Бо Адам з Євою створив Бог, на них можемо не зважати Каїн і Авель народжені, тому про них. І, отака перша історія, жахливе вбивство брата, вбивство через злостування і заздрість до приємного позитивного життя у світі. Ну так, це ж, напевно, найгірша історія, яку можна уявити. Отже, Каїн вбиває Авеля, і Бог питає його про це. Питає його, де Авель? А Каїн йому говорить, а я що? Хіба я йому наглядач? Але це так не проходить. Бог дізнався правду, і Каїн говорить: покарання мені це для мене занадто, я його не знесу. Це може бути про те, що Бог його відігнав, Бог поклав на нього знак і відігнав, наказав людям не чіпати його. До речі, я вважаю, що так, бо хотів попередити подальші вбивства помсти. І давайте скажемо, хоча це важко сформулювати, що, може, покарання є для нього більшим, ніж він може Знести, бо проблема, коли ти маєш ідеал, а авель так сталося, що він твій брат, і є ідеал, людина, якою ти насправді хотів би бути. Бо насправді Каїн хотів би бути як авель, і вбиваєш його, ти вбив свій ідеал. Ти знищив свій ідеал. І що тепер маєш? Ти не маєш нічого, бо не маєш ідеала, для якого жити. А як знищив його, нічого не маєш. І Каїн говорить: моє покарання є більше, ніж я можу знести. І може це тому, що життя без ідеала нестерпне і далі буде тільки гірше насправді. Бо, розумієте, це ж не просто Каїн вбив Аволя, щоб позбавитися Аволя, що саме собою є дійсно погано, дуже погано. Навіть ціною власної душі в певному розумінні, на що каїн пішов як на свідому жертву, тож не просто щоб позбавитися Авеля, а насправді щоб погрозити кулаками самій структурі реальності, несправедливості буття, і так це метафорично показало потугу помститися самому Богу, руйнуючи Божий ідеал. Так, історія ще страшніша, ніж просто вбивство. Вона йде глибше, ніж просто вбивство. Тож, якщо ми замислюємося, чому люди можуть робити жахіття, які роблять, по справжньому жахливі, майже незбагненно жахливі, маємо зазирнути глибше ніж просто мотивація до вбивства, чи навіть мотивація до тортур і вбивства. Маємо розглядати мотивації, які навертають людей проти буття як такого.